Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students! Сьогодні ми з вами продовжуємо а, пригоди, слідкувати за пригодами наших супердрузів. Сьогодні у нас перша історія, яку ми будемо з вами слухати. Читати ми ще поки що не вміємо, але вже ми вміємо слухати і розуміти найпростіші вирази, такі як привітання, а, імена їхні, а, вирази what's your name, так, and so on. І так, тема нашого уроку Meet the Super Friends. Зустрічайте супердрузів. Отже, діти прийшли до школи, ми вже дізналися їхні імена. Thunder, Misty, Whisper, Flash. І тепер вони один одному показують те, на що вони здатні. Отже, у них є суперздібності, надможливості. Great. Super Friends. Не просто друзі, а super friends, супердрузі. Ну що ж, зараз ми будемо з вами слухати і повторювати за диктором.
Wow! Look at me!
Cool.
Cool! My turn. Look.
Misty?
Misty? <laughs> What about you, Whisper?
I speak to animals. What's your name, cat?
I'm Tabby.
Wow! How old are you?
Meow.
No, listen to me. How old are you?
I'm four.
Cool!
Окей, зараз давайте з вами розберемо слова цієї історії. Отже, ще раз. За конкретними виразами, про що друзі наші говорять. Так, тут у нас Thunder бере, піднімає стіл, і всі говорять: Вау! Ого! Всі дивуються, який він сильний. Look at me, говорить Флеш, погляньте на мене, яка я швидка. Cool, говорять друзі, круто. Ну, а тепер підходить Черга до Місті, і вона говорить "My turn". My turn – це моя черга. Look! Дивіться. My turn. Look. Моя черга. Погляньте, що я можу робити. Місті? Місті. Всі дивуються, що дівчинка може розчинитися у повітрі. What about you, Whisper? Whisper, а що вмієш ти? I speak to animals. I speak, я розмовляю to animals, з тваринами. І ось він це демонструє. What's your name, cat? Як тебе звати? I'm Tabby. Мене звати Tabby. Наступне питання. Wow! How old are you? Скільки тобі років? Запитує Thunder. Але Thunder не може спілкуватися з котами, а от тільки Whisper може. Тому тільки Whisper може поставити це питання, і кіт його зрозуміє і дасть відповідь. No, listen to me. Ні, слухай мене. Отже, він телепатично, так, може розмовляти з тваринами. Так. І цей котик розповідає йому на питання "How old are you?" Він відповідає "I am four". Ого, і всі дивуються. Cool. Прикольно. Отже, такі супер надможливості, так, є у наших друзів. Подивіться ще раз цю історію обов'язково. І спробуйте її переказати, дивлячись на малюнки, на скріншоти, так би мовити, цієї історії. Отже, number one, тут у нас друзі говорять "Вау! Ого!" Дивуються, так? Number two, Flash говорить "Look at me!" Погляньте на мене, як вона швидко вміє бігати. Look at me! Three. Cool. І всі говорять "cool" їй, так відповідають. Number three. My turn. А тепер моя черга. Look. Погляньте. Отже, і Місті починає розчинятися у повітрі. Всі говорять "Місті, Місті". Та-да, говорить вона, ось так я вмію робити. Five. What about you, Whisper? Дійшла тепер черга до Whisper. А що ти вмієш робити? I speak to animals. Я розмовляю з тваринами. Підходить до котика. What's your name, cat? What's your name, cat? Cat відповідає I'm Toby. I'm Tabby. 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 I'm Tabby. Я Tabby.
What's your... Uh, so how old are you? Скільки тобі років? Запитує Thunder. Але кіт йому тільки мяв- м'явчить, так? Meow. Thunder нічого не розуміє, тому uh, Whisper пропонує допомогу. No, listen to me. Ні, послухай мене зараз. І він що запитує котика? How old are you? Своєю мовою. Так, котик йому відповідає. I'm four. I'm four. Мені чотири. Усі відповідають cool, нічого собі. Оце так надможливість. So now listen and match. Послухай та знайди відповідне зображення. Давайте з вами послухаємо і виконаємо цю вправу разом.
One,
I'm four.
two,
Look at me!
three.
How old are you?
Окей. Отже, перше було аудіо, це котик робив, говорив так, I'm four. А друге було A малюнок, це у нас Flash, look at me, показує, як вона вміє бігати швидко. А останнє аудіо це був, були слова Thunder, коли він говорив, що um, How old are you, коли він намагався у котика запитати про його вік, але він нічого не зрозумів з цієї відповіді. Так як у нас це заняття останнє за цією темою, я пропоную вам пройти тестування. Вже починаючи з першої теми, до цього підручника у нас йдуть ось такі grammar worksheet, граматичні роздаткові матеріали, і ось такі reading worksheet, матеріали з читання. Так, так, ми ще читати конкретно слова не вміємо, але вже можемо усно відповісти на якесь питання. Почнемо з grammar. Ми будемо з вами поєднувати зараз. Завдання перше – match, поєднай. Цифра, кількість свічок на тортику, ну і їхнє написання графічне. Будемо з вами намагатися вчитися і запам'ятовувати, як воно виглядає. Зорова пам'ять. Let's start. Two. Шукаємо тортик там, де у нас two candles, дві свічі. І написання слова two. Ось воно. Three. Three candles. Слово three. Так. Four, чотири. Four candles, чотири свічки. І ось написання слова four, чотири. Five candles, п'ять свічок. І написання слова five.
Six candles. Шість свічок. Написання слова six. Ось воно. Seven candles. Так, one, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. One, two, three, four, five, six, seven. Here it is. Ось вони. So, seven candles. Great. Eight candles. Eight candles. Ось тут у нас вісім свічок. Eight candles. Так, і правопис слова eight. Ну, будемо ще вчитися писати, читати. Nine candles. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine candles. And the last one is ten candles. Ten candles. Great. Отже, ми виконали вправу на повторення рахунку і, о, звичайно, правопису е, цих слів. Вправа друга. Look and write. Поглянь і напиши. Ну, звичайно, якщо ми писати ще не вміємо, можна хоча б а, або проставити ну, цифру, так, ну або вже прописати, як нам тут пропонують. Давайте будемо робити і те, і інше. How old are you? І за кількістю свічок ми відповідаємо I'm nine. Ну, можна ще прописати. Two. Запитуємо наступного іменинника. How old are you? How old are you? I am four. Мені чотири, тому що чотири свічі. Так, свічки. Four. Ось так пишеться four англійською мовою. How old are you? Запитуємо у наступного іменинника. One, two, three, four, five, six, seven. I am seven. Мені сім. Seven. How old are you? А скільки років тобі? I'm six. Мені шість. <clears throat> I'm six years old. How old are you? Скільки тобі? Five, так? I am five. Five candles. Five. Ну, зрозуміло, що ці символи, <laughs> літери так можна списати з попередньої вправи. Окей, отже, грамати... з граматикою ми з вами завершили. Reading – говоріння. Friends, перша тема Friends. What's your name? Як тебе звати? My name's Ben. Відповідь. Мене звати Бен. How old are you? Скільки тобі років? I'm seven. Мені сім. Ми повторили з вами питання, як тебе звати, і відповідь на це питання. А також ми повторили питання про вік і відповідь на це питання. Now read and complete about you. Ну а зараз прочитай, прочитайте в парах питання і відповідь на це питання. Ну, наприклад, Hi, what's your name? Як тебе звати? Як ми відповідаємо на це питання? I'm Kate, наприклад, або I'm Поліна, або можна сказати повністю My name's Петро. How old are you? Скільки тобі років? Як ми відповідаємо на таке питання? I'm six або I'm seven. Great, well done. Ось у нас і все завдання з читання. Okay, that's all for today. На цьому це все. Чекаємо, чекаю на вас з нетерпінням на наступному уроці, на уроці першому другої теми, тому що ми на наступному уроці починаємо тему at school, у школі. Працюватимемо з вами на сторінці двадцять восьмій і будемо з вами вчити шкільні предмети англійською мовою. Ті предмети, які нам допомагають у школі навчатися. Goodbye, good luck, до нових зустрічей!